Я поліцейський офіцер громади, капітан поліції Вінничук Павло Олегович.
Так.
Здійснюю розгляд справи. Вас було зупинено за порушення правил дорожнього руху, а саме проїзд на червоний забороняючий сигнал світлофору, це частина 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. В порядку статті 40 Закону України про національну поліцію у нас ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. В порядку статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення ви маєте право на юридичну допомогу, залучати адвоката, юриста або іншого фахівця в галузі права, надавати пояснення, клопотання, ознайомитися з відеодоказами щодо наявного вчиненого вам адміністративного правопорушення.
Ага. Да. Ознайомити мене зараз не на телефоні на вашому, а на пристрої, який передбачений законом України Нацполіцією для фіксації.
Будь ласка, ви можете подати клопотання.
Ні, не так трошки це буде.
Наразі я можу вас ознайомити.
Да.
Може, ви знаєте, а МРЕО, що переїхала в Пісочин,
Не скажу, я не знаю.
На блокпосту спитайте отам.
Ага.
Тільки ще раз. Те, що я подивився, мені понравилось, поки не бачу того правопорушення, тому що фіксація була відповідно не на пристрій, передбачений законодавством.
Пристрій передбачений законодавством, це відеореєстратор, який встановлений згідно закону.
Давайте подивимося на нього.
Будь ласка, дивіться.
Відеореєстратор, який встановлений державою, придбаний на наш податок.
Да, держава.
І є на нього документи відповідні для того, що він...
Це ви можете зробити запит на документ.
Ні, ну у вас вони є якісь?
Звичайно.
Ну, будь ласка, продемонструйте їх, ознайомимося. Так. Моделька 70 MDI. Можна серійний номер її?
Я скажу, в порядку запита можете ознайомитися.
Ні, в порядку запиту мене цікаво.
Ні, ні.
Ми зараз розглядаємо справу.
Зараз вам не можу вам надати.
Я хотів би ознайомитися з...
Ви можете ознайомитись, звернутися до відділу поліції номер 3 Харківського районного управління номер 3 і подати запит, вам нададуть всі необхідні документи.
Да. Я зрозумів. У вас є на нього документи?
Так?
Зараз при собі?
При собі немає.
Відповідно, немає документів. Погоджуйтесь.
Посвідчення водія ваше, будь ласка, згідно пункту 2.4, 2.1 правил дорожнього руху.
Я хотів би ознайомитися з фактичними даними порушеннями.
А я хотів би встановити вашу особу, будь ласка.
Мою особу, без проблем.
Ну, будь ласка.
От такі, друзі, діла. А, кстати, ну, а можна буде подивитися тут саме це відео з вашого телефону? Зафіксуємо, вже покажемо, як був проїзд. На суд людський, так скажемо.